Всіх вітаю! Ви на каналі Morr1gan Play. В цьому відео ви побачите найвигідніший і найбезпечніший спосіб фарму в Lost Light, огляд карти Гора Акіяма, результати минулого розіграшу. Всім дякую за ваші вподобайки і коментарі. Приємного перегляду! Суть цього способу фарму полягає у тому, щоб прийти на допомогу новачку п'ятого рівня з чату. Так як це новачок, ми потрапимо у гру, рівень гравців у якій буде низьким, і більша частина кімнат буде закритою, так як новачки ще не мають від них ключів. Надіюсь, ми винесемо велику кількість луту. Так, мене приземляє вже наче нормально. Ми заспавнились недалеко від курортної зони. Ми потрапили якраз на респаун, тобто зараз всі кейси будуть закриті, всі двері будуть закриті, і весь лут оновиться. Що я взяв по ключах? Це всі основні ключі від бомбосховища, від віли, від комп'ютерного, від курортної два ключі. Зараз я вам їх якраз і покажу. Від оглядового майданчика і від закритих контейнерів, типу от такого. Тут у нас приставочка впала, плитки. Корисно, броня там завжди лежить, якщо вам потрібна броня, вона там є завжди. Якщо її не забрав ніхто. Нас цікавить в цьому будинку ось ця кімната. Кімната під номером сто два. Тут в туалеті спавняться часи, різні кільця. І отут на унітазі спавниться криптомонета, але нам не пощастило, їй не впало. Тут теж всякі кільця на ліжках. Різні приставки можуть бути, сейф може тут бути. Його немає. Нас цікавить цей будинок. Тут у нас хтось є. Тут завжди спавняться різні штуки золотого і фіолетового кольору. Нас цікавить ця кімната. В ній завжди топовий лут. Дуже рідко тут нічого немає, але й таке буває. Це тут скальпелі, браслети. Далі ми відправимося на оглядовий майданчик. В тунелі по дорозі є кейс зі зброєю. Тут завжди спавниться автомат Калашникова і різні модулі, зазвичай поганої якості, але якщо вам треба щось розблокувати, можете перевіряти його. Тут будьте дуже обережними, це дуже відкрита місцевість, вас можуть обстріляти з будь-якої взагалі сторони, з гір, з тунелю, з самого оглядового майданчика.
Будьте обережні. Так, тут нас цікавить ця кімната зверху, вона не закрита. Тут завжди якісь скальпелі лежать, приставки. Тут спавниться ключниця. Тут ключі. Так, тепер спускаємось вниз. І нас цікавить ось ця закрита кімната, яка відмикається ключем від оглядового майданчика. Тут у нас часто спавниться шоста броня. Тут дрон. Криптомонета тут зверху. Не пощастило. Тут топові патрони спавняться, теж не пощастило. І гранатні ящики. Тут у нас є куртка, в якій часто спавняться ключі від цієї кімнати. Тут ще одна куртка. Airdrop. Airdrop і челобот. Зараз сам доріжеться. Airdrop закритий, так як тут людей, я так розумію, мало. Плитка. Далі ми відправляємось на віллу. На віллі будьте дуже обережними. Там і боти дуже сильні, і люди часто тут сидять, тому що тут найкращий лут, так як це помаранчева зона. Будьте обережними. Зараз я покажу, де спавниться їжа, якщо ви зголодніли, а потім перейдемо вже до комп'ютерного залу. Так, це місце теж треба лутати. Тут у нас часто спавниться хороший лут. Так, ось в цьому кейсі, у гвинтокрилі, спавниться їжа. Перейдімо в комп'ютерний зал, там у нас спавниться криптомонета, різна броня топового рівня і різний золотий і фіолетовий лут. Так, відкриваємо кімнату. Вона відкривається ключом від комп'ютерного залу. Криптомонета у нас спавниться на стільці. Тут у нас теж непоганий лут лежить. Тут на столі часто лежить броня шостого рівня. Тепер перейдімо в саме головне приміщення вілли. Це, це кімната, в якій у нас знаходиться топовий лут на віллі. Тут у нас спавниться броня або плитки. У нас годинник. От. Криптомонета ще спавниться ось тут, в цій темній кімнаті. Тут теж різні годинники, кільця. Ще один годинник. Тут гвинтівка Мосіна завжди лежить. Криптомонета у нас спавниться от тут, на цьому вуглі. На першому поверсі на, сто-, на столі тут спавниться дрон. Тут теж може лежати непоганий лут. Ще один закритий контейнер. Нічого нам не падає. Зараз я вам покажу ще місце, яке лутають не всі. Але там теж непогано спавниться. Бачите, у нас в цьому будиночку спавняться різні годинники, браслети, скальпелі. Тут у воді, наскільки я знаю, в цьому вуглі спавняться ключниці, годинники різні. В цьому найглибшому місці теж спавниться непоганий лут.
Що вам пощастить. От нам ключниця випала. Маленька, але я її з собою візьму. Зараз ми ще перевіримо військову базу і будемо рухатись до виходу. Тут знаходиться бункер. Тут вже хтось був. Тут завжди спавниться мосінка. Тут різний лут. Б одинадцять САС дуже часто спавниться в цьому контейнері. Різні К С чотириста шістнадцять, Кар п'ятдесят вісім. Топові набої в цих місцях. Тут у нас інколи лежить приставка. От нам трапив скальпель. Тут плитки, аптечки. В цьому контейнері зброя і моди, топові патрони ще. Тут непоганий лут, тут контейнер закритий. Так, зараз ми по дорозі зайдемо ще раз на оглядовий майданчик і підемо на вихід в тунелі. Перевіримо куртку. От нам випав ключ від оглядового майданчика, який відкривав ці двері. Перевіримо ще одну куртку. Нічого. Відкриваємо оглядовий майданчик. Тут у нас шолом, п'ятий на цей раз. Тут відеокамера. Часто тут дрон лежить. Криптомонету перевіряємо, її немає. Так, будемо рухатись до виходу. Місця вже немає в портфелі. Вихід в тунелі коштує два жетони. Ось в мене вони є, два. І з їх допомогою ви зможете вийти на тунелі. Без них, і якщо ви заспавнитесь, наприклад, в цій зоні, тобто на курортній зоні, у вас цього виходу не буде. Навіть з жетонами чи ще якось. Вам потрібно спавнитись в іншій частині карти і мати два жетони. Ну або виходити на воротях.
Тут я залажу для більш сейва. Можна стати тут біля дверей, теж вас буде менше видно. Так, що ж ми тут налутали? Три ески. До речі, три ески — це клантех клану, в якому я зараз перебуваю. Розпочнімо розіграш відеокарти. В розіграші взяло участь сім людей. І поїхали! Вітаю гангстера! Так як вам сподобався розіграш відеокарти, сьогодні я розіграю аж дві, тобто буде два переможця по одній відеокарті. Для участі у розіграші вам потрібно написати коментар по темі відео, в кінці якого вказати свій ігровий нікнейм. Результати розіграшу будуть в наступному відео по Lost Light. Відео підійшло до кінця. Всім дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, яку найбільшу суму ви виносили з рейду. Ставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. З вами був Morr1gan. До нових зустрічей. Чому я тут? Що це за... А що трапилось? Чому я за картою? <laughs> Як я люблю цю гру. Я просто за краєм карти. Чому я за краєм карти? Це?